Маємо один мікс аксесуари купальні. Тут будуть окуляри, тут будуть такі шльопчики різні класні, такі в рубчик купальники 9-10 років. Це від C&A. Такі окуляри дуже класні. Джордж будуть, кепочки попадаються. Такий набір кепочок від Джордж, дивіться, класна панамочка і такі. Далі такі ось дві панами також від Джордж. Окуляри, панама. Тут також будуть комплекти, такі на 2-3 рочки. Тут і футболочка, і плавочки, все. Також можуть попадатися розпаровочка тут. Малючок, такі кроксики, такий верх купальника, щоб не згорати. Купальні шортики, Джордж, такі, малючок, малючок. Тут іде мікс з малючком. Дуже класний лотик, але просто що є трішечки розпаровок, тобто це може бути верх купальники, або верх, або низ, але я думаю, що можна буде підібрати. Такі плавочки ось прикольні для хлопчиків, кроксики такі, шортики. Частково буде без бірки, бо то є Primark попадається. Ну, зараз я вам буду показувати, розказувати, щоб було швидше. Купальничок, такі шортики купальні, такі шортики купальні. Так, такі гарні топи, окуляри, плавочки. Можна комбінувати такі кроксики. Це щось теж від Джордж. Купальнички, суцільні, такі яскраві. Такий лот маємо один, бо тут є розпаровочка, тому ми додали таких різних кроксиків легеньких, вони дуже класно продаються. Такі плавочки, купальнички. Ну, переважають, звісно, що купальники, пари, все поки що. І розпаровочка також буде попадатися. Дивіться, які класні кольори, дивіться, які прикольні вообще. Зараз такі от, з резиночками купальники. Тут Kiabi, Джордж, Primark. Це топ, трусики. Може, щось вийде покомбінувати, якийсь топ до трусиків. Показую все детально, розказую все детально. Дивіться, яка панамка прикольна кепочка від Джордж. Так, Сонік, плавочки для хлопчиків. Це також купальничок. Ну і даємо, звісно, що гарну ціну на нього. Такі костюмчики, захист від сонця дуже класні. Щенячий патруль. Ці класні шортики, я знаю, що їх беруть. Такі, дивіться, які прикольні на діточок. В принципі, розпаровка вона продається, вона недорога, собівартість тут класно виходить. Дивіться, які класні купальнички. Такі. Просто накидую, щоб було трохи швидше. Дуже яскравий такий мікс. Топи. Викидаю все з мішку, щоб швидше було. Ці дуже класні такі купальники в рубчик ідуть. Це теж моделька, такі ананасики.
Плавочки для хлопчиків. Це малючок. Така футболочка захист. Ще один купальничок такий. Яскравий класний лот. Кілька окулярчиків іще. Ось які класні топи. Можна всі топіки під будь-які підібрати. Так, все. А, вибачаю. Ще один купальничок. Такий люріксом класний. І ще один такий рубчик дуже гарний. 3 рочки, замовляйте.